Доброго дня! Я рада вітати вас в університеті онлайн. І сьогодні у нас незвичайний гість, це гість із Києва, Михайло Михайлович. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе, чим ви займаєтесь, який внесок маєте в нашому університеті?
Ну, я Михайло Михайлович Барнич, професор кафедри акторів кіно, практикуючий актор, кандидат мистецтвознавства. Ну, значить, я викладаю в нашому університеті акторську майстерність на кафедрі акторів кіно і сценічну мову. Сам я закінчив Київський державний інститут імені Карпенка Карого. Після захисту дисертації, а дисертація була, тема дисертації – це акторське переживання в ролі як творчий процес. Я маю свою методику, відкрив, скажімо, розробив свою методику, за якою викладаю майстерність актора на своєму курсі.
Судячи з того, як гарно звучить ваш голос, ця методика дієва. Чи могли б ви сказати кілька слів про неї і поділитися з нашими глядачами, з нашими студентами?
Ну і я спробую це, не знаю, як може фахівці зрозуміють. Значить, система Станіславського, традиційна система, за якою виховуються актори вітчизняні і російські, вона не влаштовувала мене в свій час, коли я працював в театрі імені Марії Заньковецької у Львові. І я почав допитуватися, дошуковувати, що не дає мені задоволення як акторові, чому в мене не виходить простіше. І зрозумів, що тут щось не вистачає. Та й сам Станіславський не раз наголошував про те, що він не є науковець і що його праці не мають наукової претензії. Це його власне самоспостереження і спостереження, за якими він вибудував свою систему. Ось. Виявляється, що крім системи Станіславського, да, підхід до неї, для того, щоб її зрозуміти, необхідно мати ще один ключик, тобто ще одні прийоми. До тих прийомів, які в нього є, необхідні були ще одні прийоми. І такі прийоми я винайшов. Користуючись, скажімо, літературою про мозок, психологією, так. І потім випробував це на студентах, і виявляється, що вони дієві.
Студенти залишились задоволені?
Ну, справа в тому, що не те, що залишились задоволені, я зараз маю результат, у мене четвертий акторський курс, вони грають вистави, і мене вони влаштовують, і самі задоволені своєю грою, тому що в них виходить.
Що б ви порадили нашим студентам, які ось в університеті онлайн ведуть прямі ефіри, але вони не є акторами, це в основному інформаційні спеціалісти. Якісь короткі поради такі, як поліпшити свою розмову?
Ну, скажімо так, є два варіанти поліпшення, покращення мовлення. Перший варіант, або, скажімо, перша складова – це зовнішнє мовлення, це дикція, орфоепія, голос і дихання. Це витреновується самостійно, маючи певні прийоми. І друга складова – це психотехніка. Тобто тут йдеться про те, що спочатку треба зрозуміти, від якої людини ти ведеш розмову, хто ти, ким ти постаєш зараз в ефірі чи в записі, хто ти телеведучий, так? Чи ти якого формату? Якщо новин, то це інше. Якщо в тебе йдуть подорожі по світу чи екскурсії, то це зовсім інше. І ось тут перший такий, скажімо, гачок, за який можна вчепитися, це зрозуміти, а який тон у тієї людини, тон розмови, і спробувати його скопіювати.
А чи має значення тембр голосу? Я дивлюся, у вас такий низький голос. Це має відношення, чи не треба тренуватися і виробляти якийсь відповідний тембр?
Я перепрошую. Я тут даю інтерв'ю, зараз буду через 5 хвилин.
Пане Михайло, я розумію, що ви дуже зайняті, так?
Я зрозумів ваше запитання, що має значення тембр голосу. Тембр голосу у кожного свій. Він у кожної людини свій особистий і свій гарний по-своєму. Для того, щоб він зазвучав, для того, щоб голос зазвучав на всіх обертонах, його треба підтренувати. Яким чином це тренувати? Ну, скажімо так, якщо дам таку пораду. Треба почути резонацію носа, чола і грудей одночасно. От я зараз її стараюся добути. Ось вона. Ось груди. Чуєте груди? Ось ніс. Ось поєднання носа і грудей. Це називається обертони. І якщо таким чином розподіляти, значить, вібрації голосової зв'язки на всі резонатори, навчитися, то у вас з'явиться, або, скажімо так, відтвориться чи набудеться той голос, який ваш природній, який зазвучить з ваших кісток. Бо якщо він не звучить, значить, деякі резонатори не працюють. Є різні причини, чому вони не працюють. Тоді голос поверхнявий, чи якийсь низький, чи горловий, чи такий. Так, це означає, що і деякі резонатори затиснуті м'язами. Їх просто треба розтиснути. Як це зробити, я тільки що показав.
Дуже дякую, пане Михайло, за слушні поради. Я зрозуміла, що нам є над чим працювати. Я думаю, що наші глядачі будуть дуже вдячні вам. Дякую за ваш час, всього вам найкращого, вдячних студентів, щирих студентів. Приходьте до нас в університет онлайн. На все добре.
Дякую. До побачення.
До побачення. Дякую.